Це не кадри з хроніків часів Другої світової, це сьогоднішня наша з вами реальність. Так нині виглядають десятки населених пунктів на сході України, по яких пройшовся руський мір. Це, зокрема, село Кам'янка Ізюмського району Харківської області. До війни тут проживало більше тисячі мирних мешканців. Нині ж немає жодного вцілілого будинку. Російські окупанти зробили з населеного пункту суцільну руїну. Ми зараз знаходимося на найвищій точці міста Ізюм. І коли ти от вживу дивишся, а не на карті, на всю цю територію, то розумієш, яку важливу і надзвичайно складну роботу роблять Збройні сили по звільненню нашої території. Ізюм – місто, яке росіяни бомбардували чи не найбільше в Україні. Так центр міста виглядає сьогодні. Як це не парадоксально, але росіяни продовжували обстрілювати місто навіть тоді, коли воно було повністю під їхнім контролем.
Ну, як всім відомо, що, ну, якби, спорить не буду, там от Маріуполь, да, місто розбито. Ну, по статистиці найбільше ракет прилетіло іменно по місту Ізюм. Ну, видно, що місто побито. От, наприклад, ми як проїжджали, там теж Барвенково, там проїжджали, ну, коли батальйон двигався на Ізюм, через там Балакію, ну, там Савинці, то видно, що, ну, вони набагато більше вціліли. А тут місцями є, ну, як кажуть, реально прильоти, прям цілі багатоповерхові будинки спалені, там цілі вулиці там є, що домів нема. Ну, тобто Ізюм вони обробляли, навіть от люди розповідають місцеві, що коли вже самі росіяни були в Ізюмі, вони спеціально обстрілювали Ізюм, казали, що це обстрілюють З С У. Ну, ось, наприклад.
Безпосередньо по місту Ізюму саме перші удари були авіаційні, саме авіаційні удари. Вони були, якщо не помиляюсь, другого березня. Ось тоді були перші, були перші скинуті бомби, це по центру міста, були по нефтебазі вдарено, але вони не потрапили, не попали по нефтебазі, не попали в жилий будинок.
Визволяти місто від російських загарбників активно допомагали місцеві жителі. Ризикуючи власним життям, вони повідомляли Збройні сили України про розташування і переміщення ворожих підрозділів. Володимир – місцевий. Перші ж дні війни разом з побратимами взяв до рук зброю та пішов захищати рідну землю. До повномасштабного вторгнення займався фермерством, а саме вирощував свиней. Чоловікові дуже не подобається, коли чує, як російських окупантів порівнюють з цими тваринами.
А ви ще раз до війни чим ви займалися?
До війни я розводив свиней на продаж, ну, різав свиней на м'ясо в такому плані.
В принципі, роботу продовжили в тому ж, в тому ж напрямку, так?
Ну, знаєте, е, не, с- с- порося це довольно охайна тварина, яка гадить в одному куточку. Тобто зрівнювати з ними, ну, не знаю.
А росіяни гадять.
Росіяни гадять навкруги себе, а, а порося воно гадить в одному місці. Все, тобто там, де воно їсть, воно там ніколи не, не нагадить. А кацап той, ну, самі розумієте, воно де сидить, там і сере. Так що ні. Якби, даже я не знаю. Я особисто <laughs> вважаю, що це неправильно порівнювати. З ким їх порівнювати, навіть не знаю. Тобто, ну, скажімо по-російськи, животный мир не виноват в тому, що росіяни себе так ведуть.
І все ж, незважаючи на значні руйнування, життя на визволених територіях потроху відновлюється. Принаймні вже цієї весни поля навколо спалених українських сіл точно не стоятимуть пусткою, говорить побратим Володимира Олександр, теж місцевий фермер, а сьогодні військовослужбовець Збройних сил України.
Люди, фермера, ті, що я знаю, вони вже повоз- повернулися назад, вже починають поля обробляти, як це можливо, обробляють. Уже, да, де хто, от Кам'янка село постраждало, це страшне. Там всі фермери, в- їх просто немає, ні техніки немає, ніде нічого. Ну, вони вже тут, вони, як сказати, настроєні. Головне, щоб зараз убрати усе, вигнати їх і будемо обробляти, і будемо сіяти далі.
Складно навіть уявити, яких же колосальних збитків сьогодні завдає Росія мирній інфраструктурі України. Прийде час, і ми це все відбудуємо. Не в останню чергу, звісно ж, за рахунок репарацій, які нам заплатить Росія за цю війну. Але найкращою репарацією для українців буде момент, коли ця недоімперія раз і назавжди зникне з карти світу. Зрештою, якось розберемося. Олександр Соловій, Єгор Далієвський, Василь Соловій, Олег Плаксій, Військове телебачення.